Всім кіноманам привіт! Якщо вам набридли реалістичні трилери та маніяки з ножами, ласкаво просимо на територію містики. Таке кіно занурює в атмосферу, де логіка безсила, а давні ритуали, окультні таємниці та потойбічні сили стають головною загрозою. Я зібрав добірку містичних фільмів, де герої стикаються з чимось, що неможливо пояснити, від демонічної одержимості до прадавніх прокльонів. Всім гарного перегляду! У високій траві. Кіно з надзвичайною атмосферою містики знято за романом Стівена Кінга. Мандруючи по Америці, Бек і Кел зупиняються біля високої трави, адже їх увагу привернули крики дитини, яка там заблукала. Поспішивши їй на допомогу, вони дуже швидко втрачають один одного з виду і незабаром розуміють, що самі заблукали. Тоді дезорієнтовані й налякані герої починають усвідомлювати, що опинилися в полоні якоїсь зловісної сили, присутність якої з кожною хвилиною відчувається все виразніше.
That sounded like me.
This field doesn't make any sense.
Відьма – головна героїня містичного трилера, провінційна дівчина на ім'я Тельма. Її виховували в найкращих християнських традиціях, які виключають будь-яку надмірність. Переїхавши на навчання до Осло, дівчина сумлінно телефонує батькам щодня, уникає розваг та не піддається слабкостям. Та все ж таки Тельма піддається найбільшій спокусі, закохується у Анну, свою однокурсницю. Бурхливі почуття пробуджують невідомі сили. Дівчина починає страждати від жахливих видінь та нападів.
Це сильніше за нас.
Відбитків немає в базі. На цей момент особа не встановлена.
Зараз я не можу. А з 11-ї я.
Демон всередині. Поблизу маленького містечка Вірджинії було знайдено мертве тіло молодої вродливої жінки. Поруч були знайдені документи на ім'я Джейн. Поліцейські відвозять труп в місцевий морг, потрібно зрозуміти, з якої причини настав летальний результат. Перші поверхневі дослідження не дали ніяких результатів, ніяких видимих слідів боротьби або насильства, тільки шкіра біліша, ніж зазвичай буває в таких випадках. Складається враження, що до смерті Джейн причетна якась потойбічна сила. Вони опитують багатьох місцевих жителів, але всі переконливо стверджують, що ніколи не знали цю жінку. Тіло весь час продовжує перебувати в морзі, і навколо нього починають відбуватися неймовірні і незрозумілі речі.
Темне місце. Його забули і лишили за.
Доктор Сон. Події, викладені в знаменитому романі Стівена Кінга «Сяйво», отримали продовження, і маестро жахів написав роман, за яким був поставлений одноіменний фільм. За його сюжетом події, що відбулися багато років тому в зловісному готелі Оверлук, так вплинули на хлопчика Денні Торренса, що він у дорослому житті перетворився на алкоголіка. Божевілля батька, викликане злом, що причаїлося в готелі, до сих пір стоїть у нього перед очима. Але дар сяйва або ясновидіння від нього нікуди не подівся. І ось з ним на паранормальний зв'язок вийшла дівчинка Абра, яка теж має екстрасенсорні здібності. Її потрібно врятувати від істинного вузла людей, що ставлять собі за мету пошук обдарованих дітей в своїх страшних цілях.
Та я тебе знайду. І ти кричатимеш вічно.
Поговорити про Спасителя нашого Ісуса Христа. Вітаю! А ви бажаєте?
Доброго дня. Мене звати сестра Барнс.
Єретик. Дві мормонських дівчини-місіонерки, сестра Пакстон і сестра Барнс, відвідують будинок містера Ріда, немолодого чоловіка, який веде самітницький спосіб життя. Дівчата намагаються навернути Ріда до своєї віри. Починається диспут на теологічні теми, але незабаром виявляється, що гості з власної волі не можуть покинути його будинок. Містер Рід вважає, що всі світові релігії лише копіюють одна одну, і він винайшов істинну релігію. Господар будинку пропонує гостям вибрати між двома дверима – віра і невір'я, якщо вони хочуть врятуватися. Однак з'ясовується, що обидві двері насправді ведуть в один підвал. Для того, щоб врятуватися, героїням доведеться пережити суворі випробування.
Не треба боятись.
Хто ви такі?
Нас називають уфологи, мисливці на привидів.
Однак нам подобається просто Ед і Лорейн.
Закляття. Лорейн і Ед Ворени не тільки подружжя, а й найвідоміші у світі фахівці з розслідування паранормальних подій. В основу сюжету лягла реальна історія. Дії картини розгортаються в 70-х роках в штаті Род-Айленд. Роджер і Керолін – дуже щаслива сім'я, яка виховує 5 прекрасних дочок, які переїжджають в новий великий будинок. Відразу ж після переїзду в новому житлі починають відбуватися дивні, лякаючі всю сім'ю речі. Спочатку Роджер і його дружина намагаються знайти хоч якесь логічне пояснення того, що відбувається. Однак після того, як на тілі Керолін стали з'являтися незрозумілі синці, подружжя приймає рішення звернутися до фахівців з дослідження паранормальних явищ.
Це вона мене примусила.
Сьогодні в лісі Елі знайшла туристичну принаду містечка.
Кладовище домашніх тварин.
Кладовище домашніх тварин. Доктор Луїс Крід залишає рідне місто разом зі своєю сім'єю, відправившись в маленьке скромне містечко. Тут настає низка трагічних подій. Улюбленця сім'ї кота збиває вантажівка. Діти Кріта дуже засмучені, але новий сусід розповідає доктору про дивну й похмуру місцину – індіанське кладовище. За переказами, якщо закопати там живу істоту, яка загинула, місце поверне її до життя. Через деякий час він наважується випробувати дивний і страшний метод на практиці, поховавши там кота. Вихованець повертається до рідного дому, але нова істота, яка прийшла з кладовища, є страшною і злою. Луїс розуміє, що це зовсім не улюбленець. Так в сім'ї Кріда починається низка жахливих подій, які доводять просту істину про те, що мертві не повинні бути повернуті до життя.
Наша донька.
Вам пояснили, що це за заклад?
Я в курсі, це психлікарня.
Острів проклятих – це психологічний ретро-трилер, знятий за романом письменника і кіносценариста Деніса Ліхейна. Два бостонських федеральних маршала, досвідчений Теді і нещодавно переведений Сіетла Чак, пливуть на острів Шатер. Там знаходиться психлікарня, куди поміщені божевільні злочинці. Незважаючи на охорону, з режимної лікарні примудрилася втекти особливо небезпечна божевільна. На ділі для Деніела це відрядження лише привід. На острові міститься винуватець загибелі дружини маршала. Знайти його і утікачку Рейчел – ось завдання для Деніелса. Проте розслідування чиновників наштовхується на опір двох завідуючих лікарнею і всього медперсоналу. У їхніх діях змученому головним болем федеральному маршалу починає бачитись якась змова, яка заважає розпочатому розслідуванню.
Я створив тут дещо унікальне.
Ти не второпав, тут просто пекло.
А унікальне часто не розуміють. Хто про це знає?
Вставай, Пітере.
Спадковість – містичний трилер з високим показником рейтингу знайомить глядача з моторошними секретами родини. Матір Енні, відлюдкувата стара з дивними звичками, помирає. Після її поховання жінка, що живе з чоловіком та донькою, намагається привести до ладу власні думки. Проте дух померлої матері не дає їй спокою. У будинку відбуваються лячні речі, до яких мають відношення надприродні сили.
Була наче не в собі.
Можна погратися з Анабель?
Схоже, ти помилилась, тут немає Анабель.
Анабель 3. Продовження популярної франшизи вийшло не менш захоплюючим, аніж попередні частини. Ед та Лорейн замкнули зловісну ляльку в кімнаті артефактів та поїхали на чергове розслідування. 10-річна дочка залишилась з нянею, до якої приходить подруга з наміром зробити вечірку. Неважко здогадатися, що справжні розваги почнуться після того, як Анабель опиниться на волі.
Вона маяк для інших духів.